Боже, я <laughs> виглядаю як на паспорті. Перше фото. Розтіряна. Тоді в мене була, як воно, вітрянка, так? Все лице отаке було. Усе лице. Що це? Що це? Я вийшла сьогодні на сонечко. Мало того, що в якихось плямах, та ще й все червона. Скажуть, що пила. А потім буде пекти. Не замажеш? Але я не парюсь. Когось це волнує?